Вітаю вас, друзі! Вітаю в понеділок, ввечері. Наша традиційна зустріч о двадцятій нуль нуль. Почати хочу з того, що, слухайте, я ніколи не думав, що можна так боятися правди. Росіяни правди бояться, вони більше бояться смерті. Жінки бояться правди, більше втратити дітей. Діти бояться російської правди більше, ніж втратити батьків. Взагалі, вони бояться правди як щось саме, саме страшне на цьому світі. На цьому світі. Розумієте, вони не хочуть навіть розмовляти про щось, навіть думати. Я, знаєте, розважаюся, заходжу на їхні пабліки і пишу іноді. <laughs> Слухайте, ну після першого напису я пишу культурно, пишу нормально. Ви ж були, брат, і вони блокують. Вони блокують все наше. Друзі, забудьте за цих людей, забудьте за цю країну, забудьте, що ми же русские, кто-то так, или у нас, забудьте. Я скоро почну, знаєте, закликати, забудьте про російську мову. Ну так виходить. Ну ви поспілкуйтеся з ним, ви просто поспілкуйтеся. Давайте перейдемо до наших справ. Це я почав з цього, ну, я просто насолоджуюсь, <laughs> коли все це бачив. Ну, дивіться, тієї ночі такі самі важливі позиції, да, що ну, Польща піднімала знову авіацію через масові удари Російської Федерації по Україні, знову дивилася, як стріляють по Україні, знову дивилися поляки, як гинуть українці, і все нормально. І приземлили назад свою авіацію. Це ми повинні також пам'ятати. Я не кажу, що ми повинні злитися. Я не кажу, що ми повинні щось там мститися чи ще щось. Ні. Просто пам'ятати. Пам'ятати. Колись мене одна дуже розумна людина навчила. Олексій, Льоша, я ще молодий. Не будь злопам'ятним, но помни долго все. Розумієте? Не треба бути злопам'ятним, але пам'ятати треба довго. І все. Далі, що в Ізраїлі відбулася акція з вимогою укласти угоду про припинення вогню та обмін заручниками Хамас. У нас скажуть, а ти там кажеш, щоб наші не виходили і не вимагали визволити Азов. Ні, це різні речі. Тут залежить багато, не те, що багато, практично дев'яносто відсотків залежить від уряду Ізраїля. Якщо він припине вогонь, і Хамас може піти на зустріч. У нас не залежить від нашої влади, від нашого президента, від наших військових, чи захочуть росіяни Обмінюватися. Розумієте? Там від Ізраїлю залежить, але я вам більше скажу. Це те, що треба пам'ятати. Советник Нетаньяху поехал в Москву разговаривать з Москвою, з Путіним. Оце все, що треба знати. Вони, правда, сказали, що поїхали розмовляти про обмін заручниками. Причому тут це що, Москва посередник між Хамасом? Ну, я не знаю. Скрізь є вітрина, да? І тема, по якій ідуть перемовини. А там вже, где-то там, в глибині душі, розумієте, розмовляють про це інше. Нашого президента Нетаньяху не пустив в Ізраїль. Ізраїльський уряд нашого президента Володимира Олександровича Зеленського туди не пустив. Вони до нас не приїздили. Вони нам не дають зброю. Вони нас не підтримують. Вони не засуджують Російську Федерацію. Не треба злитися на Ізраїль. Треба просто пам'ятати. От треба просто пам'ятати. І третє, у Німеччині, я писав це в Телеграмі, заходьте в Телеграм, тут є у мене е, мій Телеграм-канал, там написано, на Телеграм підписатися можна тут, ви подивитесь, як там цікаво. Там, окрім наших зустрічей, там різні новини, і там і мої висловлення, і інших, і будь-що, там вся правда. Про правду ми поговоримо в другій частині, як ті ж телеграм-канали дурять вас, і нас, і всіх. Просто поговоримо. Так от, у Німеччині на місцевих виборах в Тюрінгії найбільше голосів набрала ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини». У Саксонії, у Саксонії партія посіла друге місце. Що це таке? Це практично націонал-соціалістична партія Німеччини у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Всі лідери цієї партії «Альтернатива для Німеччини» підтримують Путіна. Вони друзі, вони, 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 ну як Гітлер поважав Сталіна, як Сталін поважав Гітлера, як вони ділили Європу разом, оце те ж саме приходить зараз у Німеччину. Німеччина догулялася вперше після закінчення Другої світової війни до влади приходять ультраправі. Розумієте? Навіть лідер в Тюрінгії, ультраправий «Альтернатива для Німеччини», приїхав на вибори, вгадайте з трьох раз на чому? На Ніві. Російській Ніви. Догулялася Німеччина. Догулялася зі своєю толерантністю, зі своїми біженцями, зі своїми е, газами, з продажу своїх газорозподільних станцій Росії і так далі, і так далі. Не даючи нам е, Тауруси і так далі, забороняючи нам бити взагалі разом з Сполученими Штатами Америки, Великобританією, здається, по Російській Федерації. Одна Франція спокійно поки що. Хоча все це в світі дуже-дуже-дуже. Далі що я хочу сказати. Переходимо далі.
Петиція. Пішла петиція до президента України скоротити призовний вік з шістдесяти до п'ятдесяти років. Це розумно? Так, я давно казав. Та всі, не тільки я, це військові кажуть, що людина, люди, які приходять, приходять в армію після п'ятдесяти років, це шістдесят-сімдесят відсотків люди, яких, ну, які хворі, ну така у нас держава, така у нас медицина, така це вже люди, вони повинні бути е, забезпечення, тилове забезпечення, да, там, е, ну, не знаю, їсти варити, стирати партію, не знаю. Але дуже, ні, є там і крепкі, нормальні мужики, і, і жінки, і яких так використовують і на передовій, і на позиціях, і в штурмових ротах. Але це потрібно бути індивідуально. Далі, петиція. Друзі, ось мені часто пишуть, давайте напишемо петицію, давайте зробимо петицію. Петиція. Це не значить, що якщо ми написали, то це буде вирішено. Ні. Петиція – це на розгляд. Вона підписується, ну двадцять п'ять тисяч підписала, так? А людей у нас там тридцять мільйонів зараз, да? Ну, та навіть двадцять мільйонів. Просто. Я цифра так, з потолка, щоб ви знали. Ну, двадцять п'ять тисяч. Це на розгляд там, чи Верховної Ради, чи Кабінету Міністрів, чи Президента України. Це розгляд. Вона не обов'язкова, не то, що не обов'язкова, взагалі вона може, ну, подивитися, розглянутися і все. А може, може, да, по ній президент там прийняти рішення, Верховна Рада може прийняти рішення, якщо до неї буде петиція, а Кабінет Міністрів. Так що давайте спокійно відноситися до цього. Я, наприклад, може, не був такий категоричний, там, до п'ятдесяти п'яти. Ну, не лікар, не В Л К, не командир, не військовий. Тому я можу тільки висловлювати своє бачення, друзі. Йдемо далі. Ось мені писали, ви не читайте, а ви готуйтесь до передачі. А ви що думаєте, друзі? От всі, хто от там з вами розмовляє, вони не читають. Ні, у них монітори, у них оборудовання, у них отам комп'ютер, і все, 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 буквально дев'яносто відсотків всіх новин або яких заготовлених навіть текстів читаються. У мене немає моніторів. Розумієте? Я дешевий блогер. Дуже дешевий блогер. Немає. У мене немає як зробити це все, щоб я дивився в камеру, а ви не зрозуміли, що я дивлюся. Ні. Тому що я неможливо запам'ятати навіть п'ять-шість новин, так як вони є. Їх можна почитати, да, донести до людей, а потім обговорити, що намагаюся зробити і я. Так що ось так. Ось Д Б Р, підемо до <laughs> До Дмитрука знову. Цікава ситуація. Я просто вже не знаю. Давайте будемо сміятися хоча б трохи. Д Б Р встановило обставини та осіб, які незаконно переправляли Дмитрука через кордон України. Блін, Д Б Р установило. Ви розумієте, що Д Б Р зробило? Установило осіб. В результаті розслідування виявлено та повідомлено про підозру трьом особам, які переправили нардепа через Д К У у так зване Придністров'я. Всі особи, що допомагали йому у втечі, в тому числі і з боку Молдови, встановлені. Встановлено, що депутат двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року незаконно перетнув. <laughs> Ой, блін. А хтось, хтось сумнівався, що це було законно? Хтось взагалі казав, що це було законно? Якщо депутат перетинає кордон без відрядження з Верховної Ради, це вже незаконно, розумієте? Ну або, знаєте, да, а взагалі, вибачте, там не діють ні три, ні троє дітей, ні інвалідність. Депутат не діє. Це те, що я воював, що у нас куча депутатів, де нема рад, місцевих навіть, да, нема рад, нема в Запорізькій області, Донецькій, Луганській. А, а ті, що приїхали з окупованої <laughs> території, вони не могли перетнути кордон. Навіть жінки не можуть перетнути депутати кордон без відрядження. Ось і тут встановлено, що депутат двадцять третього серпня двадцять четвертого року незаконно перетнув кордон України. Які, які генії у нас в Д Б Р? Друзі, ви не уявляєте, які там генії сидять. Та нам до них повсти і повсти. Оце Д Б Р у нас. Депутат виїхав з Києва близько тринадцятої нуль нуль у напрямку <laughs> Одеси. За кермом авто, я не можу, за кермом авто перебувала інша особа. Нардеп вийшов з машини на трасі поблизу одного з населених пунктів Роздільнянського району Одещини. Близько сімнадцяти він пересів в інше авто, за кермом якого перебував інший фігурант, а також організатор схеми. Близько двадцяти нуль нуль вони доставили депутата до кордону, після чого він пішки залишив Україну. Все, пункт пропуску відмазали. Тих, хто брав гроші, тих, хто ділиться далі, вже, пам'ятаєте, я казав? Ніхто не буде винен, ніхто не бачив. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні прикордонники, ні митники, хто б там на кордоні був. Ні-ні-ні-ні-ні, вони не винні, він пішком по камишах пішов. Пам'ятаєте, я казав, що так буде? Все. Тут уже відмазали. Було зібрані докази, які підтверджують, що так, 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 так. Схема переправлення була ретельно спланована. Ким? Д Б Ром? Генеральною прокуратурою? Ким була спланована? Ой-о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 й. Дії фігурантів, фігурантів кваліфіковано За частиною два статті триста тридцять два, ну, знову правоохоронці повідомили підозру трьом людям, які допомогли незаконно. Так. Але один уже підозрюваний, він втік, уже втік, він уже втік там, уже також в Молдові. Наразі організатору незаконного переправлення через кордон, а також особі, яка доставила депутата до кордону, повідомлено про підозру заочно у зв'язку з їх перерахуванням. Два вже втекло, два втекло. Ще одного учасника схеми, який виконував роль провідника, затримали. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ну, я не знаю, кого затримали, шофера, водія, я не знаю, кого затримали. Ой, блін. Знаєте, що я ось тут можу сказати? Хтось понесе покарання? Ні. Ось я скажу одну фразу, і ми оцей цикл вечірньої передачі закінчимо, підемо далі. Голова Д Б Р у нас касир. Д Б Р у нас каса. Генеральна прокурор, прокуратура у нас бухгалтерія. Генеральний прокурор у нас головний бухгалтер. Все. Знайдіть, кого вони покарали. Все. Переходимо до наступної теми нашої зустрічі. Друзі, поки ми записуємо, поки ми, поки ми тут монтуємо все, приходять новини. Ну, дивіться, Польща. Польща та інші країни, що межують з Україною, зобов'язані збивати російські ракети ще до того, як вони увійдуть у їхній повітряний простір, заявив міністр закордонних справ Польщі Сікорський. Ну, правильно, ніхто не знає, війде ракета з України в Польщу чи не війде. Війде ракета з України в Угорщину чи не війде. Це ж, ну, як, це оборона НАТО, він же сказав. Ну, він людина, ось людина Сікорський, хоча багато він і такого каже, і те, що нам подобається, і не подобається. Він каже, я вважаю, що коли ворожі ракети прямують до нашого повітряного простору, збивати їх буде, буде законно, а я скажу більше, необхідно. І це він каже, це буде самообороною, тому що як тільки вони перетнуть наш повітряний простір, ризик того, що хтось буде поранений уламками, є значним, сказав він. І вбитими були ж у Польщі вбиті люди. Ну я просто не розумію, це <coughs> НАТО? Хорошо. Без НАТО? А що дало, дає НАТО? Ось собі що дає НАТО. В Польщу безпілотники залітають, ракети залітають, в Румунію безпілотники залітають. Слухайте, і нічого.
Тиша навкруги. Ну, це новини такі приходять. А ще новина, друзі, от ми про це і будемо говорити. Лавров, прямо ми пишемо е, вечірній випуск, да? А Лавров дає інтерв'ю, виступає в МГІМО перед студентами. Ну що, це, це те, що я вам кажу. Не кидайтеся на клікбейтні заголовки, на клікбейтні названня, клікбейтні прев'ю. Що таке клікбейт? Це, знаєте, це, це ось щось новина, така гучна, якась незвичайна, да? Конспірологія, все. Навіщо? Я вже казав два рази і писав. Роман Цимбалюк вирішив підняти собі статус і сказав: помер Лавров! І всі хопа! І після цього всі, всі пішли розносити, розносити. Навіть у мене питали, так помер чи не помер? Та я ще раз кажу, я вже казав вранці. Та яка різниця? Який мені хрен, помер він чи не помер? А вам щось від цього? Не біжіть за яскравим, не будьте аборигенами, за бусинками біжати. Ну, колись у індіанців е- на американському континенті землі вимінювали за бусинки. Не біжіть на ці бусинки. Біжіть туди, де кажуть правду. Біжіть туди, де довіряють. Не треба. Не треба. Час зараз ми про це поговоримо. Ще виходить пост Іри Тривоги. Ну і після такої ночі зовсім не хочеться чути російську мову поблизу українських шкіл. Дуже багато залежить від родини. Закликаю всіх батьків зробити зусилля і перейти на українську. Це ненормально. Вночі бігти з дітьми в бомбосховище, ховатися від російських ракет, а потім спокійнесенько вести дитину в школу і говорить на язике. Ні, начебто класно. Але от зараз послухайте, як розмовляє Іра Тривога і розмовляла. І далі ми ще поговоримо. Послухайте.
Львов – город, где Гонгадзе был действительно достаточно известной персоной. Здесь он учился, здесь начинал свою журналистскую карьеру. Позже, когда Георгий работал уже в Киеве, здесь следили за его телевизионными сюжетами и отмечали активное участие в телевизионных программах.
Ось, ось все, все, ви все чули. Ото був просто пост народної депутатки від Європейської солідарності. Найчеснішої народної депутатки е, від Європейської солідарності, журналіста телеканалу Фірташа і Інтер. Послухайте, Геращенко все життя розмовляла і розмовляє в побуті зараз російською мовою, вдома російською мовою. Ну це і ці докази будуть. Я поступово все приводжу вам докази. <laughs> Не вірять же всі. Не треба вірити. Правда, вони приходять, вони будуть. Ось один з них. Озвучила фейки. Вона Гонгадзе там чи її хтось бачив і казав.
Появились свидетели, которые утверждают, что видели его после шестнадцатого сентября двухтысячного года. Бывшая сокурсница по Львовскому университету не сразу сообщила следствию, что видела Георгия в понедельник, восемнадцатого сентября, на пересечении двух центральных львовских улиц.
Ви розумієте, просто Геращенко нова одиниця ліцемірства.
Її виростив Порошенко, трохи Ющенко, вона усіх в них вчилась, Новінський, Медведчук. І вона стала одиниця ліцемірства. І ліцемірство треба міряти, скільки Геращенків в ліцемірстві? П'ять Геращенків, одна Геращенка, три Геращенка. Ось і все, друзі, не біжіть за бусинками, не біжіть. А ось зараз я вам покажу, ну просто побутова річ, ну навіть не побутова. Я просто хочу, щоб ви розуміли. Ось на цьому, на цьому начебто, ну такому, ну без, безобідній, безобідній ситуації. Але як нам брешуть? Це те, що я можу довести, знаєте, від нуля, від А до Я, від, від чого. Я вночі мене розбудять, і я все це розкажу. Потрапилась мені ось така, ось така публікація на Фейсбуці спочатку. Володимир Ілліч Ленін в жовтому костюмі і блакитній курточці, чи плащі, чи пальто. Слава Україні, героям слава! На постаменті. І написано: В С У покрасили в цвета украинского флага памятник Ленину в Курской области, а на постаменте написали: «Слава Україні, героям слава». Я замер. Підождіть. Це Ленін, який стояв, ну, спочатку був інший, вони мінялися, але вс-, от, ось до дві тисячі п'ятнадцятого року все моє життя у Великій Новосілці, спочатку в парку, потім на центральній площаді стояв оцей Ленін. І колись голуби його обсирали, а я давав людей вимити. Це ще було в дев'яностих роках. Обісраного голубами. Я ж дивлюсь, наш ресторан «Колос», складські приміщення, це наша площа. Це тут ярмарки іноді проходять, тут виставки іноді. І тут зайшов Телеграм, і ось пішло. Телеграм-канал «Дурка», це ж саме фото. сто тридцять три і вісім тисяч підписників. Далі виходить вісім і дев'ять тисяч підписників «Коридор», те ж саме фото. вісімсот дев'яносто сім і п'ять тисяч підписників, практично мільйон. Новини України. один мільйон чотириста тисяч підписників. Реальна війна. Те ж саме фото. двадцять дев'ять і сім тисяч підписників. Велес. Це ж фото. Я ще багато, я не встигав. Знаєте ще хто, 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 хто опублікував? Оце ось я вам зараз скажу, я ось подивлюсь прямо при вас, друзі. Подивлюся і прямо при вас скажу, що це за, що це за телеграм-канал. А, Труха. Перший опублікував, опублікував Труха. Я їм написав, вони стерли, а вже все воно пішло. І дивіться, начебто, ну начебто, ну не так, ну Ленін, ну, ну сказали, що в Курську, ну, ет, ну так подивіться, подивіться, зараз літо, зараз все цвіте, все зелене, Л- Ленін, травка маленька, зеленька, листячки на деревах нема, а ми Курськ сприймаємо. Це, розумієте, як нас обманюють? Ось Не треба це. Оце маленький обман, але він обман. Це маленька неправда, але вона неправда. А тепер уявіть, коли ми щось не розуміємо, ми не можемо все розуміти. Ні я, ніхто, да ніхто все не може. Коли ми щось не... Як нам можуть брехати? Нам можуть перевернути ось так все. І коли я кажу, що оця зграя порошенківська вся переворачує, мені хтось не вірить. А ось тут уже скільки людей в державі вважають, що це в Суджі чи десь там Леніна перекрасили, чи в якомусь місті Курської області. Ні, це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Україна. Велика Новосілка. І я навіть знаю, хто покрасив. І я навіть знаю, коли покрасив. Я навіть знаю, як покрасив. Потім на місці цього Леніна, коли прийшло О Пе Зе Же, ну да, Леніна скинули. Вони поставили туди амфору грецьку. Хоча, що нам до амфор? Ми ж не ті греки. Ну зовсім. Це, ну да, це наші, звісно, пращури. Далекі-далекі-далекі пра... ну, дал... далечезні. У нас більше кубан татарський. <laughs> Макітр татарський і так далі. Ну та ладно. Просто хочу цим показати всім про Іру Геращенко, про м- Лаврова, про Леніна. Ну це ж брехня, це маленька брехня. Хтось мені написав, але ж приємно. Ні, я розумію, що приємно. Але приємно повинно бути від правди. Будь-якої правди. А я вже казав, росіяни правди не люблять. А ми повинні її любити. Або мовчати, або не говорити. А навіщо людей дурити? В чому завгодно. Друзі, не сприймайте це. Не ведіться, не йдіть, не біжіть, не хватайте. Будь ласка, підтримуйте своїх рідних, близьких. Вішайте прапорці, говоріть слава Україні, героям слава. Підтримуйте Україну, підтримуйте наших воїнів, любіть своє, але любіть правду і чесно. Ось на таких маленьких речах. Нам втюхують дуже серйозні речі, після яких нам роками ми не можемо позбавитися і знищити їх. Я хочу подякувати спонсорам. Хочу подякувати за вашу величезну роботу. Отут в опису є стати спонсором. Да? Ну, все, приходьте, ставайте, будете підтримувати канал. Я дякую тим, хто перераховує на канал донати. Я дякую за ваші посилки. Євген получив, чекаємо, коли хлопці приїдуть, щоб віддати реп. Чекаємо. Там війна. Там війна страшна. І там зараз дуже тяжко. Зможуть, приїдуть. І я, може завтра, може сьогодні, може післязавтра, не знаю. Чекаємо. І збираємо на новий.
Я дякую за ваші донати. Ну що, друзі, дописую вже без світла, на автономки. Так я хочу подякувати, подякувати тих, хто донатить на дрони, на репи, на скоро буде спальники. Всім, всім, всім велика подяка тим, хто воює, тим, хто відстоює державу. Друзі, Сандул Катерині, Платоненка Надія, на З С У написано, Вагіна Олені на розсуд, Капуновій Наталі, Стаматіної Тетяни, Петухову Андрію, два перекази на Монобанк. Дякую, друже, дякую, тисну руку, один на підтримку каналу, один на е, реп. Дякую, дякую, пане Андрію. Пономаренко Валентині, Литвиненка Галині, Шепелєвої Ніни, Рассольної Єлизавети, Кунашенко Ользі на дрони. Велика, велика подяка, Єлизавета на Монобанк. Друзі, е, ще раз я хочу сказати про <laughs> ожившого Лаврова, Путіна. Та вони давно померли. Давно вони для нас повинні бути мертвими. І не треба слідкувати за ними. Йдемо далі, друзі. Я на своєму телеграм-каналі, який є в опису, є посилання в опису, розташував роботу нашого F P V-дрону, де, який ми купили. І це в районі там Великої Новосілки, моєї Великої Новосілки, наш дрон знищує беху орків, друзі. Беху орків. І це класно. Я не можу розташувати його на Фейсбуці, я не можу на Ютубі, тому що вони відносяться дуже щепетільно до цього. А на телеграм-каналі підписуйтесь, заходьте, дивіться. Так що будемо скрізь разом, будемо допомагати, будемо воювати, будемо виганяти з нашої землі. Все у нас, друзі, буде добре. Вище носа. Все буде добре. До завтра. Україна переможе.